У Черкаському національному університеті не поділять рушники. Колекціонерка Світлана Китова, що протягом десятків років збирала унікальну вишивану спадщину, каже, автентика – то її законна власність. Утім, в університеті, який надав приміщення під музей, говорять, старовина її лише частково, бо щороку студенти-філологи колекцію доповнюють. Світлана Литвак продовжить.
До музею автентичних рушників не підступиться. Віднедавна його опечатано та наглухо зачинено, бо тут ніяк не вирішать, рушникова колекція, власність університетська чи приватна.
Скільки було пакетів, чи зафільмовано, і подивіться, що тут всередині складено.
Засновниця музею українського рушника Світлана Китова не працює в університеті вже 2 роки. З собою забрати хотіла експонати. До музею онук колекціонерки Дмитро приходив не раз, та переступити поріг він зміг лише зі знімальною групою.
Є свідчення, що це її власність. Вона не претендує. Якщо ви висловлюєте позицію університету, ви маєте знати, що є заява, написана у понеділок. На прохання ректора ми почекали з четверка до понеділка, щоб він розібрався у цьому питанні. Є офіційна заява, затверджена у канцелярії, у двох примірниках, в якому описується ситуація, в якій описується. І з проханням надати пояснення, чого не віддається її власність.
Десятилітні надбання віддати колекціонерці не можуть, кажуть в університеті, бо тут не лише її приватна власність, а й студентська праця. В межах фольклорної практики студенти-філологи щорічно колекцію доповнюють.
Протягом цього року було близько 200 рушників. І плюс, звичайно, ще елементи українського одягу.
Значною мірою зібране, знесене студентами. Я знову ж таки не хочу цим сказати, що Світлана Андріївна не має там чогось свого. Безумовно, що вона проводила подвижницьку роботу і на Рівненщині, і потім на Черкащині, в тому числі зі студентами. Але якщо зі студентами, вибачте, це площина навчальної діяльності.
За 2 десятиліття у музеї назбирали чималу вишивану спадщину. Скільки точно експонатів тут не скаже ніхто. Конфліктуючі сторони кусають лікті, бо документально довести свою правоту обом складно.
На превеликий жаль, ні Світлана Андріївна, ні сторона університету не нотували кожну одиницю зібраного матеріалу, що є її власним зібраним матеріалом, що є зібране студентами.
До слова, Черкаський національний оскандалився не вперше. Влітку на місці Світлани Китової був всесвітньо відомий археолог Михайло Сиволап. Його теж позбавили унікального музею, зібраного самотужки. Тоді ректор Кузьмінський обіцяв бути лояльним і передати частину експонатів у руки дослідника. Проте обіцянки залишилися на словах. Журналісти телеканалу «ВІККА» стежитимуть за долею обох музеїв і надалі. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.